Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за 9 клас. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння системи 1 мінус х1 помножити на х2 дорівнює 0. Друге рівняння системи 1 мінус х2 помножити на х3 дорівнює 0 і так далі. Передостаннє рівняння системи одиниця мінус xn мінус перше помножити на xn дорівнює 0. І останнє рівняння системи одиниця мінус xn помножити на х1 дорівнює 0. Ми також маємо дослідити розв'язки. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно, після цього можете дивитися моє розв'язання. Отже, з першого та другого рівнянь ми одразу можемо отримати х1 дорівнює х третьому. Тобто одиниця в нас з першого рівняння дорівнює х першому помноженому на х друге. А з другого рівняння ми також маємо, що одиниця дорівнює х друге помножити на х третє. Звідсіля ми й отримаємо, що х перше дорівнює х третьому. Тому що х друге в нас не може дорівнювати нулю, і це, в принципі, очевидно. З третього та четвертого ми отримаємо, що х третє дорівнює х п'яте, ну, таким самим шляхом. Якщо тепер у нас n непарне число, то ми таким чином отримаємо х перше дорівнює х третьому, дорівнює так далі, дорівнює х n мінус 2 і дорівнює х n. І ми, відповідно, аналогічно встановлюємо, що х третій дорівнює х четвертому, дорівнює так далі і дорівнює х n мінус одиниці. І тепер ми дивимося на останнє рівняння. І тепер ми можемо зрозуміти звідтіля, що х перше у квадраті дорівнює одиниці. Тобто х перше дорівнює плюс-мінус одиниці. І, підставляючи це значення х перше в перше рівняння, ми отримаємо х третє дорівнює одиниця поділити на х перше. А це означає, що х третє дорівнює х першому, тобто дорівнює плюс-мінус 1. Отже, для непарного n ми маємо х1 дорівнює х другому дорівнює х третьому дорівнює так далі, дорівнює xn мінус одиниці, дорівнює xn і дорівнює плюс-мінус одиниці. Ми можемо перевірити, і перевірка нам покаже, що обидва знайдені розв'язки, тобто х1 дорівнює х другому дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює одиниці, і х1 дорівнює х другому дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює мінус одиниці, вони задовольняють заданій системі. Ви можете перевірити це самостійно.
Тепер давайте роздивимося випадок, коли n в нас парне число. Так само, як і раніше, ми отримаємо х перше дорівнює х третьому дорівнює і так далі, дорівнює xn мінус 1, та х друге дорівнює х четвертому дорівнює і так далі, дорівнює xn. З першого, знову ж таки, рівняння знаходимо, що х друге дорівнює одиниця поділити на х перше. Нехай х перше дорівнює х третьому дорівнює і так далі, дорівнює xn мінус одиниця і дорівнює якомусь альфа. Тоді х друге дорівнює х четвертому дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює одиниця поділити на альфа. Очевидно, що при будь-якому альфа, яке не дорівнює нулю, ці значення невідомих будуть задовільняти нашу систему. Отже, давайте вже запишемо з вами відповідь. При непарному n ми маємо відповідь х перше дорівнює х другому дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює плюс-мінус 1. А при парному n ми маємо два інші випадки. Х перше дорівнює х третьому дорівнює і так далі, дорівнює xn на мінус 1 дорівнює альфа. І х друге дорівнює х четвертому дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює одиниця поділити на альфа, де альфа не дорівнює нулю. Альфа не дорівнює нулю – це обов'язкова умова, тому будьте завжди дуже уважні. Ну що ж, я сподіваюся, ви зрозуміли розв'язок, сподіваюся, вам сподобалася задача. Якщо так, то обов'язково напишіть у коментарях пропозиції щодо наступних тем, з яких ви бажаєте бачити наступні розв'язки. Ну і я вам всім дякую за перегляд, звичайно. І якщо ти ще не підписан, то обов'язково підписуйся на канал. Для мене це дуже важливо, тому що 95% користувачів, які дивляться мої відео, вони не підписані. Тому сподіваюся, ти хоча б трішечки мене підтримаєш і підпишешся на канал. Дякую і до наступних зустрічей!